Задзеркалля. Дивна вигадана країна із власними правилами, дивакуватими персонажами та своєю лише їм зрозумілою історією. Ну, просто ж як Росія. Щоправда, є вагома відмінність. У той час, як задзеркалля Льюїса Керрола просто собі жило і нікуди у зовнішній світ не пхалося, то Росія тільки те й робить, що усіма силами намагається спаскудити все, до чого може дотягнутися. І якщо Алісі у книжці треба було шукати способи, як адаптуватися до правил задзеркалля, то нам треба брати приклад з Аліси з фільму. Взагалі з іншого фільму. Всім привіт! Мене звати Ярема Дух, а це відео про п'ять тисяч російських фейків в Європі. Сьогодні поговоримо про те, що і як транслюють росіяни у Європейському Союзі. Це велике і важливе дослідження. Не перемикайтеся. Як живуть і у що вірять росіяни, в принципі, нам абсолютно не важливо. Нехай вірять хоч... Тут я намагаюся згадати якийсь дурний приклад з реальності, типу бойових голубів чи американські біолабораторії під Києвом, але їх стільки, що я просто не зміг обрати. Оберіть собі щось самі. Тобто ще раз, нам не важливо, що думають звичайні росіяни, бо вони ні на що не впливають і навіть не намагаються ні на що впливати. Нам набагато важливіше, що мають на думці європейці, адже саме від громадської думки напряму залежить, що нам будуть постачати наші партнери. Росія теж це розуміє і тому намагається перетворити медійний простір наших західних партнерів у таке собі задзеркалля. Сьогодні поговоримо про те, що саме різними способами намагаються закидати росіяни у медійний простір Європейського Союзу. Серед російських медіа за міжнародну пропаганду відповідають Russia Today та Sputnik. Уряди Сполучених Штатів та країн Європейського Союзу запровадили проти них санкції, але це не зупинило їхню роботу. Вони вкидають свою дезінформацію під іншими брендами та обхідними шляхами. Вони активно використовують також власні чи лояльні канали на YouTube та Телеграмі, лояльних блогерів на різних платформах та цілі медіа, що фінансуються або патронуються державою-агресором. Фактчекінговий проєкт VoxCheck зробив цікавезне дослідження російської пропаганди у шести європейських країнах, виокремив основні ворожі наративи та фейки про Україну та російсько-українську війну загалом. Аналітики VoxCheck виявили майже п'ять тисяч кейсів російської пропаганди про Україну в популярних європейських медіа. Давайте розглядати детальніше. Кілька слів про саме дослідження. VoxCheck – це фактчекінговий проєкт аналітичної платформи Vox Ukraine. Вони входять до міжнародної мережі фактчекерів, підписали кодекс етики та є офіційними партнерами компанії Meta, тобто Фейсбуку та Інстаграму. Виглядає досить непогано, правда? VoxCheck створив базу наративів російської дезінформації, щоденник пропаганди, аналізуючи вісімдесят п'ять медіаресурсів в шести країнах – Німеччині, Італії, Чехії, Польщі, Словаччині та Угорщині. Вони проробили величезну роботу та виявили двадцять сім основних пропагандистських наративів, а також триста дев'ятнадцять фейків, які виходили з цих наративів, і майже п'ять тисяч кейсів Появи цих фейків у медійному просторі згаданих вище шести країн. Ви тільки уявіть собі масштаби, тобто фактично кожні два тижні росіяни виходили із новим брехливим наративом про Україну. І майже кожного дня виходили із новим брехливим фейком під нього. І в середньому тринадцять разів на день просували його у медійному просторі країн Європейського Союзу. І це лише у шести країнах, поки можемо лише уявляти, які є масштаби на рівні всього Європейського Союзу. До речі, тут мушу сказати про слово «наратив», яке віднедавна всі застосовують там, де треба і не треба. У нашому випадку, у цьому відео, слово «наратив» вживається у значенні загальної ідеї, яку просуває російська пропаганда. Наприклад, у чеському медійному просторі у грудні двадцять другого року писали, що Зеленський нібито приніс у Конгрес Сполучених Штатів прапор із нацистською абревіатурою ес ес. Бачите, як плавно сходиться все, правда? З умовно смішного прикладу відпрацювання ними наративу про нацистів в Україні можна згадати їхній фейк про ліквідацію окружного адміністративного суду міста Києва. На думку російської пропаганди, його ліквідували не через зловживання владою та корупцію, а через те, що вони переслідували неонацистів. Хоча його ліквідація точно важлива і гарна подія двадцять другого року. До речі, про важливі події двадцять другого року у мене є окреме відео на каналі. Запрошую його подивитися. Лінк залишу в описі до відео. Нагадаю ще раз, що VoxCheck досліджував всього шість країн Європейського Союзу. Але це дає нам хороше уявлення про те, що взагалі росіяни вкидають у медійний простір ЄС. Отож, три найпопулярніші наративи російської пропаганди у двадцять другому році у шести досліджуваних країнах. Перший. Виявляється, це дії України та Заходу змусили Росію напасти. Ну, це класична відмазка, яку знають навіть діти у молодших класах. Коли ти когось вдарив, ти маєш казати, він перший почав. Другий наратив – Україна нацистська держава. Ну, нічого нового ще з дві тисячі чотирнадцятого року, аж трошки незручно за них. Третій наратив. Підступний Захід активно використовує Україну у своїх цілях. Але сам Захід, мабуть, не в курсі цього. Саме тому росіяни так часто розказували цей наратив, що він потрапив аж у топ три дослідження. У наступній частині відео я пропоную нам трошки порозважатися і оцінити продукт божевільної, але від того не менш небезпечної та хитрої російської пропаганди у дві тисячі двадцять другому році. До вашої уваги мій власний топ десять найбільш божевільних російських наративів у Європейському Союзі у двадцять другому році. Все на основі дослідження VoxCheck. Починаємо. Але чекайте, чекайте, перед тим, як вже зовсім-зовсім починати, нагадую, що це відео зроблено для того, щоб вам сподобатися. Якщо воно вам справді подобається і щось ви почули новеньке, то, будь ласка, задонатьте на новий збір від «Повернись живим». Це ніби і новий збір, але далі збирають на озброєння територіальної оборони. Там купують багато корисних, смертельних штук для наших військових. Тому я вас прошу знайти лінк в описі і задонатити. Або на мою банку для того, щоб бачити, що вам це відео подобається і ви підтримуєте мою роботу, Або вже напряму на сайті «Повернись живим». Як би ви це не зробили, все одно буде круто. А, ну і принагідно, якщо вам подобається ця робота, яка тут зараз відбувається, і ви маєте ще гроші, окрім тих донатів, які ви донатите на українську армію, можете підтримати цей YouTube проєкт. Перелік людей, які вже зараз підтримують цей YouTube проєкт, ви бачите на екрані. Велике їм спасибі, ви дуже допомагаєте. Усі відоси виходять завдяки вашій підтримці. Якщо ви хочете доєднатися до переліку цих прекрасних людей, внизу в описі до відео є лінки, які допоможуть вам це зробити. А ми повертаємося до топ десять наративів російської пропаганди, яку вони пушили в країни Європейського Союзу у двадцять другому році. Все це на основі даних аналітиків VoxCheck, а топ десять вибрав я сам. Наратив перший. Україна погрожує ядерною катастрофою. Росіянам не потрібна реальність, тому вони вигадують свою. Україна, яка добровільно відмовилася від третього у світі за розмірами ядерного арсеналу і внесла чи не найбільший внесок у денуклеаризацію світу, за словами росіян, погрожує стерти весь цей світ у ядерний попіл. Цю маячню вони почали поширювати ще з промови Володимира Зеленського у Мюнхені напередодні повномасштабного вторгнення у двадцять другому році. Тоді президент сказав, що Україна може переглянути умови долучення до Будапештського меморандуму. Дослівно він сказав таке.
Я ініціюю проведення консультацій у рамках Будапештського меморандуму. Скликати їх доручено міністру закордонних справ. Якщо вони знову не відбудуться або за їх результатами не буде гарантій безпеки для нашої держави, Україна матиме повне право вважати, що Будапештський меморандум не працює і усі пакетні рішення дев'яносто четвертого року були поставлені під сумнів.
Але що почули росіяни?
Помним мы и о потугах киевского режима заполучить ядерное оружие. Ведь говорили об этом публично.
Далі росіяни почали казати, що ми зберігаємо зброю на атомних електростанціях, обстрілюємо їх і прямо зараз ведемо розробку ядерної зброї. Такий ідіотизм навіть соромно спростовувати. На щастя, окрім нас, увесь ідіотизм бачать і наші партнери. Побачене на окупованій Запорізькій атомній електростанції не викликає якогось подвійного тлумачення. Наратив другий. Росія воює проти Заходу, а не України. Досить смішна теза, про яку вже навіть жартував і Володимир Зеленський.
Два одесита, два одеських єврея, і вони зустрічаються, один іншому каже, що, говорить, ну що, ну що, ну як там ситуація, що там говорять? Говорить, ну що, говорять, говорять, що війна, війна, що за війна? Росія воює з НАТО. Тут серйозно? Да, да, війна, Росія воює з НАТО. І що, як там? Ну, як там що? Ну, росіяни, що, сімдесят тисяч військових загинуло, всі ракети майже витратили вони, багато техніки поламано, підірвано, поламано, от така ситуація. Говорить, а що НАТО? Ну що НАТО? НАТО ще не під'їхало.
І цю російську брехню відверто я розумію найменше. Окей, вам, росіяни, дає тягла українська армія, і ви не хочете цього визнавати. Зрозуміло. Але чому ви вважаєте, що постійний галас, що ви програєте насправді військам НАТО, котрі навіть не з'явилися на поле бою, ви вважаєте чомусь не таким принизливим? Чому? Бо якщо припустити, що Росія воює з НАТО, то за час від лютого двадцять другого року вона втратила ледь не весь свій сучасний танковий парк, до сімдесяти відсотків сухопутної техніки, тисячі ракет, флагманський корабель, більше половини захоплених територій, ну і найменш цінне майже двісті тисяч уже не такої живої та мобільної сили. НАТО ж за цей час втратило хіба що, не знаю, дихання від сміху чи що? Можливо, ми були би і не проти, щоб Росія воювала з усім колективним Заходом, але можемо заслужено пишатись. Усі ці втрати, які не відновляться десятиліттями, окупантам завдали наші сили оборони. І вже найближчим часом завдадуть ще більше, тому ми маємо підтримати їх із подвійною силою. І це я вам так нагадую про збір від «Повернись живим». Знайдіть, будь ласка, лінк в описі до відео. Наратив третій. Українці хочуть приєднатися до Росії. Якщо пригадуєте, донедавна головним радником росіян з питань українців був Віктор Медведчук. А ще отой перекачаний мужик, який дуже вдало прикидається тупим. Чи не прикидається, я щось ніяк не можу зрозуміти. Як ви думаєте? Звісно, що із такими радниками можна наплювати на соціологічні опитування, де майже сто відсотків населення ненавидить Росію. Плювати, що кожен третій українець втратив на війні близьких чи знайомих. Російська пропаганда досі твердить, що ми один народ і дуже хочемо жити так, як і вони. Ось так, наприклад. Так, вони дійсно вірять і посилаються на так звані референдуми на окупованих територіях, в яких брали участь люди або зі страху, або тому, що вони божевільні. Ось як, наприклад, пан на цьому відео.
Участие в историческом референдуме принял и сам светлейший князь Григорий Александрович Потемкин-Таврический, государственный деятель, создатель Черноморского военного флота и его первый главноначальствующий генерал-фельдмаршал.
Росіяни деколи ще кажуть, що легітимність цих так званих референдумів підтвердили якісь іноземні спостерігачі. Принагідно можна в росіян запитатися, а ці іноземні спостерігачі, вони зараз з вами в одній кімнаті? Також росіяни полюбляють вигадувати, що Україна нібито залякує мешканців тимчасово окупованих територій, щоб вони не хотіли приєднуватися до Росії. Звісно, що цю тупу і примітивну брехню розвінчують відео, коли Збройні сили України звільняють черговий населений пункт. Зрештою, це випадок, коли навіть добре, що росіяни самі просувають цю відверту маячню. Псевдореферендуми в двадцять другому році показали світу, що і псевдореферендуми у чотирнадцятому були повною вигадкою, котрі не мали нічого спільного з реальністю та демократією. Адже росіяни тоді розповідали, що є якась особлива думка кримчан, чи потрібно почути голос якогось вигаданого народу Донбасу. Зараз усі прекрасно розуміють, що російські референдуми вартують ще менше, ніж угоди з росіянами. Наратив четвертий.
Росія допомагає Україні. Я, можливо, навіть би і не хотів коментувати цю повну шизофренію, але, на жаль, веселою вона здається лише на перший погляд. Якщо розглянути детальніше, то рівень їхнього цинізму насправді вражає і лякає. По-перше, Росія каже, що відбудовує українські міста, показує будівельну техніку, проєкти відновлення, залучає дешевих акторів і місцевих божевільних. Лише забувають уточнити, що це вони вщент зруйнували Маріуполь, знищують Бахмут, камня на камені не лишили в Маріїнці. Херсон, який вони окупували в перший тиждень вторгнення, майже не зазнав руйнувань протягом окупації і звільнення. А ось пізніше, коли росіян звідти вигнали, вони наосліп бомблять його постійно. По-друге, Росія каже, що нібито допомагає українським дітям, тобто перевозить їх у безпечніші місця від війни. На їхню думку, це територія Росії. Тобто депортує, вчиняє мерзенний злочин проти людяності і краде маленьких ні в чому невинних діточок. Саме за викрадення дітей Путіну та їхні так звані дитячі омбудсменці виписали ордер на арешт. Та й сама ця омбудсменка Марія Білова-Львова дуже колоритно описує викраденого, за її версією всиновленого, українця.
Тяжело реагировать, когда твой ребенок бегает за младшими детьми и говорит: «Съем москаленка».
Знищити місто, щоб потім привезти телебачення і познімати будівельників. Залишити дітей сиротами, вкрасти їх, вивезти за кордон, щоб потім сказати, що ви нібито їх рятуєте. Росіяни просто божевільні істоти. Наратив п'ятий. Іноземні найманці в Збройних силах України. У складі Збройних сил України воює Інтернаціональний легіон. Це ніяка не таємниця. Це спеціальний підрозділ, в якому служать добровольці, громадяни іноземних країн. Ключове слово тут – добровольці. Це люди, що за покликом серця приїхали в Україну захищати нас від агресії. Так, деякі з них, можливо, уклали контракти зі Збройними силами і отримують за службу зарплату. Але чи можна називати їх найманцями? Категорично ні. Бо найманці – це люди, яких вербують за гроші для участі у воєнних діях. Україна же відкрито закликала іноземців долучатися до Інтернаціонального легіону, але ніколи не позиціонувала це способом заробити. Тим часом фактично у складі Збройних сил Росії воює вже декілька приватних військових компаній, суть яких – заробляти на воєнних злочинах в різних точках планети. І це чергове задзеркалля від росіян, адже російський керівник найманців Пригожин придумує байки про нібито найманців в складі українських збройних сил. У той час, коли цей же ж Пригожин зі своїми найманцями вчиняє злочини в різних країнах світу просто зараз. Я там вже раніше казав про прийом першокласників, ти перший почав. Чи не так? Наратив шостий. Україна – терористична держава. Я переконаний, що всі українці пам'ятають масовані ракетні російські удари, котрі почалися у жовтні двадцять другого року. Так от, ці, без сумніву, терористичні акти Росія виправдовувала боротьбою з тероризмом. Ви можете не вірити, але так вони кажуть. Ми розуміємо, що їм фейки стає придумувати деталі важче, тому російські пропагандисти просто роблять нескладну вправу. Беруть усю нашу справедливу риторику про державу-терориста Росію і міняють Росія на Україну. Відтак російські пропагандисти кажуть, що нас треба визнати спонсором тероризму, що це ми використовуємо мирне населення як живий щит. Ці підлі брехуни, мабуть, скоро взагалі почнуть нас звинувачувати, що ми сміємо спати у своїх квартирах, коли вони вирішують їх атакувати. Ми знаємо, що коли росіяни починають щось красти, то їм вже дуже важко зупинитися. Тому я, чесно кажучи, не здивуюся, якщо десь в недалекому майбутньому ми побачимо повністю перекладену промову Зеленського у виконанні Путіна, і він, наприклад, попросить Байдена закрити небо. Наратив сьомий – Україна продає західну зброю. О, тут я просто дам слово міністру оборони України.
Це дурня. Поясню чому. Жодного запиту офіційного від жодного офіційного органу я як міністр оборони не отримав. Міністр внутрішніх справ Денис Монастирський жодного такого запиту не отримав. Міністр Малюська юстиції або генеральний прокурор Ірина Венедіктова не повідомляли, що не отримали. Хоча б щось роз'ясніть, чи це правда, чи це можливо. Чи можливо контрабанда з України в Європу? Можливо. Сигарети ж возять, цигарки. Наші з вами умільці а, в Карпатах, і якщо навіть автомат Калашникова вивезуть, я вірю, що це можливо. Але вибачте мені, що вивезуть? Артилерійську установку «Цезарь» або трипл севен, яка важить десятки тонн, чи краба сорокатонного. Ми що, ідіоти, замість того, щоб воювати, будемо вивозити на базар, казати, один краб, один краб, до нього в довісок «Цезарь» йде. Ну це ж дурня, ну повна.
На річницю вторгнення цю інформацію підтвердили і Сполучені Штати Америки, які не виявили жодних порушень у використанні зброї. Тому якщо таким чином жалюгідні росіяни хотіли зірвати постачання Україні зброї, то їм тут нічого не вийшло. А загалом досить цікаво виходить російська логіка, чи не так? За словами росіян, НАТО воює з Росією на території України, але Україна краде у них зброю і продає кудись в інші країни. При тому виходить, що тоді НАТО воює проти росіян голими руками і все одно їх перемагає? Оце прикол. Наратив восьмий. Союзники хочуть поділити Україну. О, це взагалі одне з найулюбленіших, тому що на рівні із приколом про нацистів в Україні бажання росіян поділити Україну – це один із улюблених російських наративів. Я пам'ятаю і на власні очі бачив, як ще під час президентської кампанії дві тисячі четвертого року технологи Януковича, які були росіянами за дивним співпадінням, запускали такі листівки і календарики, на яких написано було, що Україну хочуть поділити на три сорти. В сенсі, які календарики? Ну, такі офлайнові, роздруковані календарики, де можна подивитися дату. Не було тоді смартфонів. Ви як? Не бачили такого ніколи? Росія чомусь досі живе за правилами вісімнадцятого століття, коли всі хочуть захопити територію своїх сусідів. І іншого сенсу в міжнародних відносинах просто немає. Росіяни ніби нічого не чули про світовий правопорядок, міжнародне право, співробітництво і суверенітет. Вони не знають, що якщо Британія, Франція або інші колишні колонізатори визнали незалежність і територіальну цілісність держав, що раніше входили до їхнього складу, то вони не будуть розпочинати війну за свої так звані історичні території. Від початку повномасштабного вторгнення російська конспірологія лише посилилася. За російськими даними, Польща ще в березні двадцять другого року вела війська до Львова, а через рік Володимир Зеленський пообіцяв Дуді віддати Польщі кілька областей. Цікаво, що цю маячню самі ж росіяни мусили таргетовано поширювати на громадян країн Європейського Союзу, щоб ті самі повірили, що нібито вони все життя мріяли поділити Україну. Наратив дев'ятий та наратив десятий.
Україна та Захід відмовляються від перемовин. Перемога України неможлива. Останні два наративи треба дивитися разом, бо це чудова ілюстрація масштабів російської шизофренії, їхньої напівправди, ну і, власне, того ж таки задзеркалля. З одного боку, вони кажуть, що Україна та Захід відмовляються від перемовин, що Росія виступає за мирне врегулювання, а кривавий режим Зеленського і колективний Захід хочуть воювати до кінця. З іншого боку, перемога України, за їхніми словами, неможлива, бо Росія занадто сильна, Україна занадто слабка, а ми ніколи не переможемо їх на полі бою. Тобто ми ніяк не можемо перемогти Росію, тому ми збираємось воювати з нею аж до поразки. І ми настільки слабкі і неспроможні розбити російську армію, що категорично відмовляємось від перемовин. А Росія, яка обов'язково переможе в цій війні, яка ніяк не може програти, шукає мирне рішення і не хоче продовження війни. Цю дурню навіть не треба спростовувати, потрібно лише нагадати, що жодних перемовин із росіянами бути не може. Бо коли росіяни хочуть перемовин, в той час з ними точно ні про що не можна говорити. Бо вже було достатньо історичних прикладів, котрі показували, що якщо росіяни хочуть перемовин, укладають перемовини, то потім вони обов'язково першими їх порушать. Про це, до речі, в мене є відео на каналі, запрошую його вас подивитися. А перемога України обов'язково буде. І це не є якісь фантазії чи вигадки, а це цілком планомірний результат, до якого ми рухаємося завдяки нашим героїчним силам оборони та непереможному народу. Ми вже бачили російські жести доброї волі з півночі України, бачили їхнє так зване перегрупування на Харківщині, спостерігали їхні непрості рішення в Херсоні і обов'язково побачимо, як ці нікчеми драпають з Мелітополя, Маріуполя, Донецька, Луганська і Севастополя. Росіяни це теж знають, тому роблять усе, щоб відтягнути свою поразку. Зокрема, поширюють тонни брехні і беззмістовних дурниць на Захід, щоб ускладнити постачання нам зброї. Ви спитаєте, що ми, обичні тренливі граждани, можемо з цим робити? Ми можемо протидіяти. Ведіть окремі соцмережі англійською. Постійно пишіть своїм друзям за кордоном про стан справ в Україні. Якщо ж ви зараз за кордоном, то постійно виходьте на вулиці, організовуйте мітинги і акції в підтримку України. Розповідайте іноземцям правду, показуйте їм російську брехню і поширюйте українські новини. Росія може хоч щомісяця вигадувати нові сім чи навіть сто сім брехливих наративів, але їм це не допоможе. Україна переможе. На цьому в мене все. Дякую усім, хто додивився до цього моменту. Якщо вам сподобалося відео, будь ласка, поставте лайк, підпишіться на канал і порекомендуйте своїм друзям. Сподіваюся, вони у вас є. Якщо ви хочете більше цікавого та розумного контенту від мене, то запрошую вас подивитися у ці відоси, які зараз з'явилися у вас на екрані. Бережіть себе, бережіть своїх рідних, захищайте Україну та будьте здоровими.